Вишиванка для українців є справжньою національною святинею, яка символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Побігли дізнаватися, що символізує вишиванка для могилівчан.
Для мене вишиванка символізує честь українського народу.
Одяг серця.
Символ України, гордість України. І це наше українське. У мене ще зберігається до цього часу вишиванка моєї прабабусі, вишита на українському домотканному матеріалі. Це наша вічність, наше найдорожче.
Символ нашої України, нашої перемоги.
Патріотизм, що весь народ єдиний, всі в цілому.
Символізує якусь свободу, не знаю. Вона показує, що людина, ну, от вона вільна і що в неї є якась свобода.
Це як символ йде України, то що народний одяг як
красу її, маки, поле.
Про державу нашу, про національність.
Це наше українське, що ми, дякувати Богові і нашим ЗСУ, на даний момент ми можемо жити в нашій державі Україні.